Дякую за підписку і вподобайку. Лео проти мухи – стратегічна операція зазнала крах. Ви коли-небудь бачили кота, сфокусованого як лазерний промінь? Саме таким був мій кіт Лео сьогодні вранці. Яка його ціль? Самотня дзижчача муха, яка мала нахабство залетіти до нашої вітальні. Протягом того, що здавалося вічністю, Лео був пухнастим ніндзя, що вистежував свою здобич. Він пригинався. Він крутив дупкою, його хвіст смикався від шаленої концентрації. Це було не просто полювання, це була стратегічна військова операція. Він розраховував кути, швидкість вітру, маневри ухилення мухи. Напруга була нестерпною. Нарешті момент настав. Він кинувся в повітря з грацією, ну, скажімо, літаючої цеглини. Він повністю промахнувся повз муху і приземлився з м'яким плюхом прямо посередині мого найбільшого горщика з папороті. Муха відзижджала геть, ймовірно сміючись. А Лео, він просто сидів там, покритий ґрунтом з листком папороті, що стирчав, як безглуздий капелюх. Ми не спіймали муху, але тепер ми маємо рідкісну, нову кімнатну рослину – сердитий кіт у горщику. Якщо цей маленький момент котячої невдачі змусив вас усміхнутися, поставте лайк цьому відео і натисніть кнопку «Підписатися», щоб побачити більше пригод Лео. Дякуємо за перегляд!